Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Китайські інженери можуть прибути для ремонту ГЕС. Сі попередив Путіна, що через удари по ГЕСах може бути аварія на Запорізькій станції. Якщо це відбудеться, Китай нанесе ударів у відповідь по Росії, аби показати, хто в домі господар і кому Путін потрібно слухати. В той же час китайські літаки бачили в небі над ЗАЕС. Це наймасштабніша атака на енергетику України за останній час. Галущенко. На жаль, є влучання та пошкодження об'єктів генерації, систем передачі та розподілу електроенергії. Також знеструмлено одну з ліній електропередачі, що живить ЗАЕС. У частині регіонів є перебої зі світлом, енергетики вже працюють. А ще, сподіваємось, це прискорить реакцію США щодо виділення грошей. Зрештою, це справді може бути пов'язано з нестачею боєприпасів для П П О, як про це писали самі американські ЗМІ. У всіх випадках атака на греблю – це особливий злочин, який у світі не може залишити байдужим нікого. США та Китай братимуть під контроль зону ЗАЕС і демілітаризують її. За даними джерел, відповідні домовленості досягнуті між Китаєм, США та Україною. В Р Ф не спитали. Проте на території разом із українськими спеціалістами працюватимуть американці і китайці. Також буде введено контингент миротворців. Літаки із інженерними та військовими уже готові. Інсайдять джерела. Китай бісить ситуація на ЗАЕС та ядерний шантаж Путіна. За даними телеграм-каналів, Китай разом із США хоче демілітаризувати ЗАЕС та розмістити там спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів, інженерів. Китай надає великої уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції, закликає всі сторони до деескалації та убезпечення ядерних об'єктів від цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця Ем Зе Ес Ка Ен Ер Мао Нін, коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російським військовим теракту на ЗАЕС. Китай надає великої уваги безпеці на Запорізькій атомній електростанції, повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ, сказала Мао. За її словами, безпека Запорізької АЕС є частиною української кризи, і її забезпечення залежить від перспектив політичного врегулювання кризи як такої. Всі сторони повинні діяти відповідально, враховуючи підвищену небезпеку, яку становить будь-який інцидент на Запорізькій АЕС, та вжити заходів для деескалації напруженості і убезпечення об'єктів цієї атомної станції, сказала дипломат. Вона додала, що Китай зі свого боку продовжуватиме дотримуватись конструктивної позиції і сприятиме мирним переговорам та пошуку політичного рішення українсько-російської війни. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов заявив, що російські війська розмістили техніку з вибухівкою біля чотирьох із шести енергоблоків Запорізької АЕС та готуються здійснити теракт, аби спробувати стримати контрнаступ Сил оборони України. В той же час піднято по тривозі всі радіаційні борти НАТО та Китаю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.